Високі досягнення студентів на державному і міжнародному рівнях, розвиток масового спорту та потужна спортивна інфраструктура. СумДУ називають університетом спортивних можливостей. Сучасна спортивна інфраструктура СумДУ – це понад сорок спортивних об'єктів, зокрема палац студентського спорту, центр пляжного волейболу, водно-веслувальна і лижна бази, стадіони, майданчики зі штучним покриттям, танцювальні та тренажерні зали, позаміська спортивна оздоровча база «Універ». Спортивні споруди СумДУ – це основна тренувальна та змагальна бази для юних спортсменів Д Ю С Ш. З них щороку близько п'ятдесяти спортсменів обирають Сумський державний університет для професійної освіти та продовження спортивної кар'єри. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у СумДУ з'явився перший в Україні центр пляжного волейболу, в якому є можливість тренуватися та проводити змагання у будь-яку пору року. У складі центру два волейбольних майданчики зі штучним підігрівом підлоги та піску, трибуни для глядачів та фітобар, сучасні роздягальні й душові кімнати, приміщення для тренерів та допінг-контролю спортсменів.
На сьогодні тут зібрані найкращі спортсмени з усієї України, особливо в зимовий період, для того, щоб підтримувати свою спортивну форму, вони їдуть до нас, тому що в нас теплий пісок, добрі умови по харчуванню, по проживанню і взагалі Суми є одним із родоначальників пляжного волейболу в Україні.
У дві тисячі двадцять першому році на базі Центру пляжного волейболу СумДУ створили Державний центр олімпійської підготовки. Із дві тисячі вісімнадцятого року в СумДУ діє Східний державний центр олімпійської підготовки з легкої атлетики. Центр забезпечує підготовку спортсменів до національної збірної, проводить навчально-тренувальні збори. Щодня тут тренуються близько сімдесяти легкоатлетів СумДУ.
У нас дуже багато кандидатів в майстри спорту, майстрів спорту. У нас два майстра спорту міжнародного класу, у нас учасники Олімпійських ігор. Наш вихованець Олександр Погорілка був учасником літніх Олімпійських ігор в Токіо, де достойно представив Україну в естафет, з естафетного бігу.
У СумДУ створено дев'ять спортивних центрів, які займаються розвитком сорока двох видів спорту та забезпечують роботу вісімдесяти п'яти спортивних секцій. Найпопулярніші серед студентів – спортивні ігри. Студентські команди СумДУ змагаються на спортивних аренах України з бадмінтону, футболу, тенісу, хокею на траві, гандболу.
Баскетбольний клуб СумДУ виступає на чемпіонаті України з баскетболу серед чоловічих команд вищої ліги. У СумДУ діє центр спортивних єдиноборств. Для цього створено чотири зали для занять з боротьби та дві атлетичні зали, де тренуються студенти та вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Басейн СумДУ – це шість доріжок довжиною двадцять п'ять метрів, дев'ятсот шістдесят кубічних метрів води. Загалом на базі університету три плавальні басейни. Басейн очищується унікальною гіпохлоридною установкою, тому вода не має неприємного запаху і не викликає алергічних реакцій. Гуртожиток «Готель Олімпійський» – це понад сто п'ятдесят комфортних номерів для проживання, кафе, конференц-зала. На базі університетської клініки СумДУ діє Центр спортивної медицини.
Ми пропонуємо поглиблені обстеження не тільки спортсменів, а й всіх осіб, хто займається фізичним, фізичним вихованням, фізичною культурою.
У центрі проводять комплексні обстеження спортсменів, надають допуск до змагань, проводять лікування та виконують наукові дослідження. Із січня дві тисячі двадцять другого Центр спортивної медицини надаватиме медичні послуги широким верствам населення. Установа укладає відповідний договір з Нацслужбою здоров'я України. триста студентів СумДУ входять до складу обласних та національних збірних команд України, сто дев'яносто спортсменів – призери міжнародних змагань, двадцять три – учасники і призери Олімпійських ігор. СумДУ – чемпіон загальнокомандної першості Всеукраїнської універсіади дві тисячі дев'ятнадцять, срібний призер літньої та зимової універсіад дві тисячі двадцять першого року. Упродовж останніх п'яти років чемпіон літньої універсіади серед найбільших за контингентом університетів України.